Друзі, бачите, он у воді пливе оця нутрія, да? Водяна криса. Дивіться, я зупинилась і вона зупинилась. Я вам чесно кажу, вона навіть ось повернулася і дивиться на мене. <laughs> Вона якась ручна чи що. І головне, що коли я йшла, то вона йшла за мною. Отак от поруч, дивіться. От зараз я пішла, вона теж попливла. Коли я йшла швидко, вона швидше пливла. І вона мене супроводжує десь он від того мосту, не від цього мосту, а від того мосту. Тобто я йду ось так от по доріжці. О, все, відчепилася. Поплила вперед. Я йшла по доріжці, а вона постійно паралельно зі мною пливла. Я навіть думала, що в якийсь момент вона просто вже вийде сюди, прямо ось на берег, до мене піде. А вони такі безстрашні. Вони, ну, ручні, можна сказати, нікого і нічого не бояться. І є один неприємний момент і трохи незрозумілий. У Празі зникли лебеді. Друзі, їх немає десь уже з травня місяця. Ну, по-моєму, десь так з 20-х чи з кінця травня, чи з 20-х чисел. Ну, я принаймні прочитала про це новину на якомусь із сайтів, значить, чеських сайтів, що куди подівалися, ну, там таке було, такий заголовок був про те, що куди подівалися лебеді у Празі. Тобто їх немає, ну, там у центрі, там, де Празький град, там йде Vltava, от, і їх там йде набережна, і там їх теж немає. Значить, ну, тут у нас, ось тут, от на Голешовіце, завжди були лебеді, завжди були. Вони минулого року, їх так тут чимало було. Цього року я їх бачила тільки дуже зрідка, десь на початку літа, по-моєму, це в червні було. Я бачила тільки одну парочку, по-моєму, я навіть знімала їх на відео, це було ще в червні. Угу. Все. А тепер навіть цієї парочки немає, тому що я вже так от кожного вечора ходжу і не зрозуміло, що з ними сталося, а лебедів було дуже багато. І головне, що орнітологи не розуміють, що куди вони поділися, вони не перелетіли нікуди. Ну, я не знаю, я тільки так, таке передбачення висуну. Можливо, це оці, як їх, не видри, як же ж вони називаються? Нутрії. Можливо, це нутрії щось зробили з цими лебедями? Я от не знаю, вони могли їх там, ну не з'їсти, лебедь дуже великий птах для нього, але ж покусати могли. А може від тих кусань там Інфекція трапилася, і ті лебеді там просто чимось заразилися від цих нутрій, тому що ці нутрії, чесно кажучи, недолюблюю. Вони мені ніколи не подобалися. Вони, мені здається, якісь такі, знаєте, ну, нечисті тваринки. Вони брудні, грязні. І от вони заполонили Прагу. Ну, не Прагу, господи, Влтаву. Річка Влтава. Це теж Влтава. Вона не тільки в центрі Праги тече, тут вона теж, вона ніби обіймає Прагу з усіх сторін. Дивіться, яка краса. Дуже люблю цю локацію, тому що, ну, помітила одного разу, як красиво на заході, коли сонечко сідає, світиться оцей кораблик. Я його дуже люблю. Ми зараз до нього ближче підійдемо, тому що цей кораблик, він мій друг, <laughs> він мій ровесник. Йому ж стільки років, як і мені. Він ось так от із-за дерева виглядає, тобто його тут не видно. Я не можу далі пройти в сторону, тому що я, власне, уже стою майже над водою. Дивіться, отут є такі от ступінечки, і я стою майже на останній. Але спеціально знайшла такий ракурс, давайте я вам наближу. І ось одна сторона цього кораблика отак от красиво на сонечку висвічується. Так. Навіть бліки такі йдуть, російською бліки. Не знаю, як це українською сказати, блимає так красиво світлом. Зараз ми до нього підійдемо ближче. Так. Чомусь тут немає цього року, ну, цього літа, ось тут ніяких людей. Раніше тут було кафе, і ці столики завжди були зайняті. От. А цього року ось так от пусто. Незрозуміло чому. Хоча тут якісь он ящики стоять із-під пива, мабуть. Так, Альтенбург його звати. Я про кораблик. Ось його назва. Він старенький. Номерний знак, мабуть, його оцей Альтенбург. Так. І ось тут є така табличка. Я вам уже розказувала про це, але я, ну, тут 3 роки живу, ну, 3,5 навіть уже, і ні разу, ні разу не бачила оцю табличку, я тільки в цьому році, по-моєму, навесні побачила. Дивіться. Альтенбург 1964. Ну, це ж, мабуть, рік. Мабуть, це його рік створення, рік його народження. Інакше, ну, для чого тут ці були цифри? 1964. Бачите?
От. По-моєму, я вам про це розказувала, але у спільноті, просто фотки показувала. А сьогодні я вже все одно тут гуляю. Так, тут меню виставили, в основному це коктейлі, так, віно, пиво. Тобто це алкогольні напої, це бар, бар Inside. І тут також написано ось його назва Альтенбург 1964. Отже, це його назва. І я думаю, що це його рік народження. Ось такий він старенький. Ну, насправді, він саме так і виглядає на свої роки, тому що він уже такий поржавілий, коричневий. Я свій вік ні від кого не скриваю, мені 60 років. Ну, мені вже майже 61. Ось восени вже буде 61. Так, отже, цьому кораблику стільки ж, як і мені. Я тут дуже люблю гуляти. Саме ось тут, у цій частині цієї прогулянкової зони, коли я вже ближче і ближче наближаюсь до цього ажурного мосту, і коли я проходжу поруч ось повз цього кораблика, о, сонечко, дивіться, сонечко якраз на заході, на закаті, да? То я тут дуже люблю і пофоткатися, і постояти, помилуватися, і посидіти можна. Лавочок тут теж дуже багато. Дивіться, лавочки і он там стоять, і ось тут, і отам попереду ще чимало лавочок. Ось такий от красень. Дивіться, який він старенький. Бачите? І човник наверху в нього. Красень такий. Мені кожного разу його хочеться фотографувати, хоча я його вже 100 разів фоткала і знімала, але от так от він мені притягує мою душу <laughs> до себе. От. І будиночок на горі. Давайте тут я вже і закінчу прогулянку. Зараз я ще наближу його. Ось такий будиночок красивий.
Туди далі я вже не піду, бо я сьогодні вже находилася. І саме ось тут, навпроти цього будиночка на горі, ось біля цього кораблика мого улюбленого, хочу закінчити нашу прогулянку і побажати вам такого ж мирного, ясного неба. Я дуже дійсно вам цього бажаю, усім-усім моїм друзям, миру, спокою, тиші, добра, любові, злагоди. Усього-всього вам найкращого. Друзі, я вже попрощалася з вами в цьому відео, а тут знову включилася, тому що побачила, що люди вже купаються. Навіть діти, господи. Слухайте, а як це вони разом купаються з цими ось, дивіться, з цими нутріями? Ну от ви бачите, да? Дивіться. Де це там? Он там люди купаються, чоловік і жінка. І ось сидить поруч нутрія. Лапки собі чистить. Бачите, да? <laughs> Я не знаю. Ну, я побоялася б купатися разом <laughs> у такому сусідстві. Дивіться, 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 дивіться. Попливла. Ой, собака хоче купатися, поплаває зараз у воді. Ну, правильно, а чого їх боятися, тих нутрій? Якщо вони нас не бояться, то люди і собаки вирішили їх теж не боятися. Все, друзі, уже вечір, уже сонечко навіть за міст закотилося. Бачите, як уже почало одразу так сутеніти. І на цей раз я вже точно кажу усім вам до побачення, тому що вже і доріжка прогулянкова закінчилася. Я зараз поверну отуди от направо і потім по тій вулиці піду додому.